Шановні колеги, починаємо е, нашу комісію на, на порядок, порядок денний про внесення, одне питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять третього року номер сімсот дев'яносто дев'ять сорок дроб вісім про бюджет Яворницької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами.
Добрий день.
Світлана Михайлівна.
Ну, я хочу сказати, що відповідно до пункту одинадцять рішення про бюджет на двадцять четвертий рік дозволено, дозволено розпорядженням селищного голови за погодженням з постійною комісією вносити зміни у разі е, внесення змін до доходів, але в межах річних призначень, якщо надходять якісь трансферти з інших рівнів бюджетів. Е, Ми сьогодні отримали постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят один. Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Нам за рахунок Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй виділено на гаряче харчування учнів початкових класів двадцять одну тисячу сто. Цю суму нам необхідно збільшити по доходам, по видатковій частині і для того, щоб був баланс нашого бюджету, внести зміни в рішення. Крім цього, ми <clears throat> кожного місяця аналізуємо план виконання доходів. І так як у нас, ми вже бачимо фактичне наше виконання, ми ведемо такі таблиці аналізу виконання, де ми бачимо наші плани і фактичне виконання. І от ми побачили, що по деяким кодам доходів у нас є значне перевиконання, але по деяким є і невиконання. Ну, аналіз у нас є детальний причини цього невиконання, але для того, щоб також збалансувати і все-таки плани скоригувати до фактичного надходження, ми переміщуємо кошти, не збільшуючи доходну частину в цілому, але між доходами доходів. Ну, наприклад, якщо це у нас планувалися кошти надходження акцизного податку з вироблених в Україні підакцизних товарів, і ми бачимо, що у нас на виконання дев'ятнадцять тисяч, це було у нас на двадцять третє число, дев'ятнадцять тисяч нуль двадцять гривень двадцять дев'ять копійок. І ми вже не очікуємо, дивлячись, ми ж дивимося, як нам щотижня, щомісяця заходять кошти. Ми бачимо, що ці кошти нам, можливо, є ризик, що вони не зайдуть. Тому ми цю суму з планів знімаємо, але у нас є перевиконання і понадпланове надходження по акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання акцизний податок з ввезених на митну територію підакцизних товарів, також пального. Тобто вироблене в Україні у нас не виконано, а те, що ввезено на нашу територію від продажу пального, навпаки, перевиконання. Тому дев'ятнадцять тисяч ми між цими двома кодами по одному зменшуємо, по другому збільшуємо. Зменшили ми також рентну плату, у нас було заплановано сто п'ятдесят гривень, але кошти не надійшли, це рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів.
І п'ятнадцять тисяч п'ятнадцять гривень ми сняли, п'ятнадцять гривень. Ми сняли, це рентна плата за користування надрами. Е, Ці кошти із податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування, також ми бачимо, що в нас сто сорок дев'ять тисяч вісімсот тридцять гривень, ми округляємо до ста п'ятдесяти тисяч, ну, більше всього не, не поступить в цьому році. Але у нас є податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податку зобов'язання, де ми бачимо, бачимо, що є значне перевиконання, тому ми тут план збільшуємо, по цим кодам зменшуємо, в цілому у нас не міняється сума заплановано, і факт також не міняється. Факт, який є, такий же ж є. І також у нас зміни йдуть по орендній плати <clears throat> між, між юридичними і фізичними особами шістдесят три тисячі, шістдесят дві триста, між кодами це ми переміщаємо. І також штрафні санкції ми е, планували по факту двадцять третього року на двадцять четвертий рік, і, але в штрафні санкції вже не можна так передбачити сто відсотків. Ми планували по факту сорок тисяч, але штрафів нам надійшло одинадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, план не виконається, тому ми відціля знімаємо кошти, але ставимо там, де є перевиконання. Перевиконання у нас є по адміністративному збору за проведення державної реєстрації юридичних осіб. Це у нас і кошти також є по перевиконанню. Ви ж знаєте, що в ЦНАПі у нас зараз працює паспортний стіл, і тому ми скоригували оці всі наші надходження між кодами доходів.
Угу.
Але в цілому, як у нас був план п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот сорок п'ять двісті дев'яносто вісім, так він і залишається. Ось таке уточнення. Пропонуємо, ми підготували додаток номер один, будемо вносити зміни між кодами і додамо доходи ж тепер на гаряче харчування.
Угу.
І видатки, кошти на гаряче харчування підуть у нас в Дерсивацькій гімназії.
Угу. Питання буде? Голосуємо. Біла за. Кулик.
За.
Ютніков.
За.
За. Дякую. Питання розглянуті.
Дякую.
Дякую за роботу.
Дякую.
Дякую.